Що ти отримуєш за допомогу військовим?
Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлоу передавав, станції, генератори, там, ці зарядні станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, 3 тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, поняв, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни.